Чи близькі ми до завершення повномасштабної?
Війна може закінчитися, але е, у майбутньому є набагато страшніше, що буде. Незабаром е, буде і ядерна війна, буде і мировий колапс, і це те, що описує Біблія. Путін лише, знаєте, як пешка сатани. Не буде Путіна, буде, буде другий.
Кесарю кесарєве, Богу Богове. І, відповідно, вони е, не дуже хочуть мобілізуватися, йти на фронт. Як у вас? Є у вас віруючі люди, які служать? І, наприклад, якщо вам прийде повістка, чи будете ви мобілізуватись?
Дуже багато військових служать, багато християн з нашої, з нашої церкви служать.
Наш батько капелан, її брат, він військовослужбовець. Є різниця, я йду зі зброєю, щоб вбити, вторгнутися в іншу домівку, чи, ну, оборонятися.